Що краще, купити хату в селі чи побудувати нову? Ми постараємося в цьому відео розібратися повністю з цими всіма аспектами. Ми побачимо переваги, побачимо фінансову медаль двох сторін. Так що відео буде цікаве. Я думаю, ви сідайте поудобніше і починаємо розбор польотів. Поїхали! Приїхали ми до хати, подивились. Вугли не замажені, хата не готувалась для продажі, весь фундамент перед вами. Зайдіть всередину, обійдіть всі стіни. Чи нема свіжо замастяного? Це перше. Друге, подивіться, будь ласка, на фундамент. Чи він був правильно збудований, чи є десь просадка, чи нема просадки. Це другий варіант. Третій варіант. Ви, як люди, які хочуть жити в такому будинку, як зазвичай в ті часи не робили всіх умов. А якщо ті умови були, вони не відповідають сьогоднішнім стандартам. Тобі ж та каналізація, яка, як зазвичай, робила з чугунних трубів, вона постійно буде забиватися, я б її переробив. Або ж дуже сильно почистив би. Слідуюче, сама водогінна система, система труб, вона теж стара, вона має амортизацію. Також сама електрика по хаті, вона теж стара, її теж треба поміняти, тому що вона не була розрахована на такі навантаження і настільки, можна сказати, електроспоживачів, як сьогодні. Ви дивитеся на покрівлю, дивитеся на господарські будівлі, і тільки після того ви повинні розуміти, що сьогодні ремонт в хаті сучасний зробити, сучасний. Ми не говоримо про те, що можна зробити бюджетний, ну ми говоримо просто сучасний ремонт. Тобто перещекатурити стіни, а для цього є ряд робіт, які потрібно зробити. Вирівняти стіни. Якщо вас влаштовує кривизна і стіна біла, без питань, нема коштів, можете жити, аби основа була ціла. І тої електрики вам хватить, і тої сантехніки вам вистачить, все буде супер. Але ж ми говоримо про те, що, що краще – побудувати чи купити старе в хаті. І от ми виходимо з вами на таку дорогу. От ми купуємо такий будинок, ми його вже купуємо, ну купуємо, нам сподобалось, місце хороше, близько, все нас влаштовує, господарка є, криниця, скважина, все. Весь ремонт у нас починається з того, що нам потрібно зірвати всі поли, тому що вони дерев'яні, тому що під ними великий простір, від них йде холод. Колись людей це влаштовувало, а нас сьогодні це не влаштовує. Ми хочемо теплу підложку положити, ми хочемо ходити по теплому полу і получати від цього задоволення.
Поли зриваємо, всі стіни отакі, оці всі стіни ми повинні зірвати до глини. Ви представляєте, скільки то роботи? Перше, зриваємо поли, всю цю глину виносимо, всі грубки виносимо, бо вони ж ну як, якщо вона хороша, вона лишається. А як зазвичай в даній хаті дві, і ні одна гарно не працює, їх треба винести. Грубки виносимо, міняємо вікна, міняємо двері, пройоми робимо. Починаємо щекатурити. Ні, проводка, щекатурка, сантехніка. Це в цих промежутках проводка, сантехніка, щекатурка, поклейка обоїв. І вроді би живем. Живем, тішимося, що ми зробили ремонт і живем. Чому не жити? Все нормально, все поробили, все хорошо, правда? Міняємо дах, проходить час. Відповідно, фасад. Фасад теж. Ну що, утепляємо, не утепляємо. Просто робимо гарний фасад з плитки, із е, пінопласту, утеплюємо. Як хто хоче, так і робить. Ну, зробили красиво. Ну що, а забор стоять штахетки бідненькі. Ну, давайте ще й штахетки зробимо. То в хліві верх поганий, то на подвір'я тротуарну плитку. І я вам скажу, що від перестановки до данків сума не поміняється. Що старе, що нове. Ну є варіанти. Не все можна класти під одну гребіночку. Є варіанти. Варіант перший. Ви купили будинок сучасний, який будований у двохтисячному році. Люди виїжджають жити за кордон, у них все було зроблено, все чітко. Ну цей будинок буде стояти, так якби ви побудували. Але повірте мені, будівництво будинку забере стільки нервів, що краще купити таке, що вже не строїти. Зрозуміли? Да, там є свої переваги, тому що ви купите, ви побудуєте так, як ви хочете. А тут ви купите те, що вам пропонують. Ми обговорили з вами всі варіанти зі старим будинком. А тепер давайте перейдемо до нового, збудованого і почнемо з самого початку. Ми купляємо участок, або нам він достається в спадок. Після цих маніпуляцій нам потрібно зробити документи.
А саме, получити проект, получити дозвіл на будівництво, провести всі комунікації, такі як вода, електроенергія і газ, і почати саме будівництво. Для цього потрібно дуже багато грошей і зразу. Тут не проходить номер так, як там. Ми живемо і робимо поетапно. Там кімнатку зробили, а там ще одну кімнатку. Тут потрібно робити все і зразу. Потрібно мати багато грошей. Но ви получаєте те, що ви мріяли, те, що ви хочете, сучасне, нове, красиве, пахнюче і з усіма умовами, які ви для себе створили. Тепер дивіться, підіб'ємо такий, можна сказати, висновок. Що будівництво з нуля – це дуже-дуже дорогостоящий проект, який потребує вкладень зараз великих. І коли ви ті вкладення вкладете, тоді у вас буде будинок. В тому варіанті, в якому ви купили старий будинок, ви можете це все робити якби в кредит. Но ви самі себе обманюєте. Пройде час, і ви зрозумієте, що ви вийдете на все то саме, кроме фундамента і стінів. В принципі, я розповів все, що хотів донести до вас. Я думаю, що я надав інформацію для того, щоб ви обдумали, переварили і написали свій коментар і вашу думку по цьому поводу. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.